Леся Українка, «Slavus – sclavus». Слов'янщина, який величний гук, який широкий і містичне темний. І скільки літ, і як багато рук для неї будували храм таємний. Посеред храму п'єдестал звели і статую поставили на ньому. І вид, немов Ізіді, зап'яли покровом щільним ідолові свому. Стоїть таємна статуя давно, час тихо upливає рік за роком, і досі ще нікому не дано в лице їй глянути одважним оком. А що ж величної Слов'янщини сини, німої матері проречистії діти? Між людьми чим прославились вони, чим похвалитись їм, з чого радіти? Дивітеся, з них кожний як один, що зміг би здержать на плечах здорових, міцний, як дуб кремезний, слов'янин покірно руки склав в кайданах паперових та раз у раз поклони низькі б'є перед стовпом, короною вінчаним, порфірою укритим. Стовп той є по праву спадщини царем названий. І кожний весь в крові, в сльозах його лице, троїстая нагайка тіло крає. А він, ховаючись, плете сильце і братові під ноги простирає. Колись, бувало, сильний чужинин слов'ян рабів виводив на майдани. Тепер, куди не глянь, усюди слов'янин на себе самохідь кладе кайдани. І кажуть всі: «Варт віл свого ярма, дивіться, як покірно тягне рало». Ні, ймення слов'янина не дарма синонімом раба між людьми стало.